Привіт, шановні гравці! Сьогодні ми поговоримо про одне із цікавих рунних слів у грі Diablo 2 Resurrected. Це слово має незвичайну особливість, яка може бути корисною у багатьох ситуаціях. Давайте розглянемо слово Nadir. Nadir – це слово, яке складається з двох рун – неф та тір. І хоча воно може здатись не таким поширеним через свою простоту, його використання може бути дуже цікавим, особливо для тих, хто грає в режимі хардкор. Однією з найвидатніших особливостей Nadir є його заряди Cloak of Shadow. Ця навичка дозволяє персонажу тимчасово вимкнути дистанційні атаки ворогів. Це може бути надзвичайно корисним, особливо в ситуаціях, коли ваш персонаж перебуває під загрозою смерті. Наприклад, в режимі хардкор, де смерть означає кінець гри для вашого героя, якого ви так довго і старанно збирали. Заряди Cloak of Shadow необхідно регулярно ремонтувати, але це компроміс заради вашої виживаності. Вимикаючи дистанційні атаки ворогів, ви отримаєте додатковий час для планування своєї стратегії або знаходження безпечного місця. Це слово може бути особливо корисним на початкових та середніх етапах гри, коли ваш персонаж може стикатись з особливо важкими противниками, такими як соули або лучниці. Використання Nadir може врятувати ваше життя та надати вам перевагу у битві. Отже, хоча Nadir не є найбільш поширеним словом через його простоту та не дуже сильні характеристики, в режимі хардкор воно може стати вашим надійним союзником. Воно здатне врятувати вас від загибелі та допомогти перемогти навіть найтяжчих ворогів. Не забудьте спробувати Nadir в своїх шоломах з двома сокетами і відчути його потужність. Дякуємо за перегляд, не забудьте підписатися на наш канал та залишити свої коментарі. Бажаємо успіхів у світі Diablo 2 Resurrected і до зустрічі в наступних відео.